Українська народна казка "Пан Коцький".
В одного чоловіка був кіт старий, який і мишей не міг ловити. От хазяїн посадив його у мішок та й вивіз у ліс. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його.
Що ти таке?
А він каже.
Я пан Коцький.
Лисичка й каже.
Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку.
Кіт і згодився. Привела лисичка кота до своєї хати та й почала йому догоджати. Зловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. Одного разу зайчик побачив лисичку та й каже їй.
Лисичка, сестричка, прийду я до тебе на гостини.
А вона йому відповідає.
Краще не приходь, бо тепер у мене є чоловік, пан Коцький, він тебе розірве.
Заєць розказав цю новину вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, і вирішили приготувати обід. Вовк каже.
Я піду по м'ясо, щоб було у борщ що покласти.
Дикий кабан каже.
А я піду по буряки і картоплю.
Ведмідь,
А я меду принесу на закуску.
заєць.
А я капусти.
От роздобули всього та почали обід варити. Як зварили, почали вирішувати, хто піде кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже.
Я не зможу втікти, якщо доведеться тікати.
Кабан,
Я теж не повороткий.
вовк.
Я старий, трохи не допачаю.
Тому й доручили цю справу швидкому зайчику. Прибіг заєць до лисичиної хатки, а лисичка вийшла та й питає його.
А чого ти прийшов?
Зайчик відповідає.
Просили і вовк, і ведмідь, і дикий кабан, і я прошу, щоб ви зі своїм паном Коцьким на обід прийшли.
А вона йому.
Я з ним прийду, а ви поховайтесь.
Він такий злий, що може вас розірвати, коли щось йому не сподобається.
Прибігає зайчик назад на галявину до звірів та й хвалиться.
Казала лисичка ховатися, бо він, як прийде, розірве нас всіх.
Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево. Вовк сідає за кущем. Кабан заривається у хмиз, а зайчик сховався за кущем. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі смачний борщ, багато м'яса, мед, та й каже.
Мяу, мяу, мяу.
А ті думають.
От вражого батька син.
Ще йому мало. Це він і нас поїсть.
Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за ушима лящить. А як наївся, то так і простягсь на столі. А кабана, що лежав біля столу, вкусив комар. Він крутнув хвостом, а кіт подумав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево і почав дертися туди, де ведмідь сидів. Ведмідь злякався і почав вище лізти по дереву. Та дерево не здержало. Так він додолу впав. Гуп! Та просто на вовка. Мало не роздавив. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. Заєць і собі за ними побіг, а потім посходились та й кажуть.
Такий малий, а тільки нас усіх не поїв.
Такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.